Едгар Аллан По – фігура настільки легендарна і містична, що його портрет можна поставити у словнику навпроти слова «макабричний». У тисяча вісімсот тридцятих роках трапилось літературне народження, що прямо вплинуло не тільки на історію літератури про надприродне, але й на жанр оповідання загалом. Так про Едгара По пише Лавкрафт у своєму есеї «Надприродні жахи в літературі». Впливу Едгара По зазнав не лише Лавкрафт. Відбиток його готичної ходьби знаходимо у Стівена Кінга, Желязни, Бредбері, Конан Дойла, та й взагалі його можна наректи хрещеним батьком горору та детективу. Моторошні образи По розповзлись набагато далі за межі літератури та вплелися у поп-культурний код. Незалежні малобюджетні фільми, зрежисовані Роджером Корманом у шістдесятих роках минулого сторіччя, закріпили божевільні й гротескні образи По в уяві глядачів. Такі музичні жанри, як готичний рок та дарк ембієнт, сформували музичну палітру оповідань Едгара По. Естетика містичного, потойбічного та жахаючого не була б такою, якою ми її знаємо нині, без Едгара По. О іронія, що настільки колосальна фігура не була оцінена сучасниками і померла виснажена фінансовою скрутою, хворобами та алкоголізмом. Нема самотності страшніше, ніж самотність у натовпі.